Так, я заїхав ще один такий гарний ліс березовий, бачите, то все чорничник теж. Тут, тут. Так він тягнеться, я далі не хотів їхати, бо дорога така не дуже добра. Я тут розвертався. От тут я розвертався, щоб ви собі розуміли, тою довгою машиною. Але розвернувся, все нормально. Зараз походжу з тої сторони, з тої сторони гляну. Може, тут хоч щось є. А поки що дойду, вам покажу. Бачите, от про що я говорив колись вам, сіль. От на такі стовпчики вішається сіль для тварин. Олені, лосі підходять і її облизують. Ось така сіль. Ого, як вода тече. І що, йдемо шукати чорницю? То я щось не можу сьогодні нічого знайти. І такий чорничник, та чорниці майже нема. Щось ніби є. Щось ніби є. Така собі неважна, але хоч щось. Дивіться, який метелик сидить на відрі. Ось такий гарний. Що ти тут шукаєш, метелик? Давай, мені треба чорницю висипати. Ти там сів. Тут така нормальна чорничка. Може, тут і буде що збирати. Тут дуже багато тої ягоди такої, яку я неодноразово показував, бачите. Така червона вона. І вона воздушна взагалі, легесенька така, ну ваги взагалі в неї нема. О, ще стріляє. Пуста всередині така пустишка. Її дуже багато тут. Такий грибочок.
Дивіться, бачите, що робить? Повно. Ягоди. Це всякі гриби. Коротше, з тої сторони походив. В основному попри дорогу чорниця вся росла. Заходиш глибше в ліс, немає нічого. Перейшов на цю сторону глянути. Який гриб. Теж слабенько ще не цей. Десь знаходиш такі більш-менш кущики нормальні, то збираю. В основному ходиш туди-сюди, дві такі великі. Ага. Твердий. Так, все, коротше, треба звідси тікати. Тут пусто, дивіться, який чорничник гарний. Стільки тут того лісу і тут нічого не родило кругом. Як нічого. Дуже мало взагалі. І попри дорогу, бачите, от що зібрав. Теж обійшов ту всю сторону. Тут глиб заходиш в лісу, нічого нема. Попри дорогу є трохи. І отаке. Тепер вийти звідси. Тут така вода глибока, йолки-палки. Не звідси вийти. Може тут перейду. Ага. Перейду. Думаю, що не перейду. Блін, треба йти далі. Тут може перейду. Опа! О, тут такої нема течії. Все туди йде. Водичка чистесенька. Дощі падають, і воно все стікає, стікає. Все, їду далі. А по дорозі ще зупинився вам показати таку красоту. Гарний вид, правда? Все на полях так гарно стоїть покошено.
Так, приїхав я на слідуюче місце. Тут, правда, дорога така не дуже, я не став сюди їхати, я там лишив машину. Не хочу тут мучити машину. Сам пішком пройду трохи туди. Недалеко, метрів 150-200. Якщо там щось навіть є, назбираю, то вже донесу тих два відра. Головне, щоб назбирати. <laughs> А, дивіться, який грибочок класний. Один. Один тут сидить. Твердий такий. <laughs> Ну, дивіться, тут зразу у лісі, попри дорогу, така непогана чорничка почалася. Я взагалі йшов далі аж, але бачу, тут така чорниця, то чого йти далі? Його можна тут позбирати, ні? Може, тут щось буде добре. Якщо тут вона почалась, то там далі має бути ще краще. А може, там і не родило, а родило тут. Наоборот, бачите, що воно родить собі. Наоборот, як завжди, як хоче, так і родить. Раз там, раз там. Досить нормальна чорничка. Йо-моє, то тут чорниці біля дороги. Повно. Дивіться. Я там збирав, прийшов сюди, тут так само. Де чорничка вся? Тако попри дорогу. Туди далі не знаю, як там, ну тут іде. Бачите, тут в лісі родила вона добре. А там, де був, не родила. Так само і тут. І сюди навіть машиною можна заїхати. Там просто кусок такий був недоброї дороги, то я його переїду там пару метрів. А сюди далі нормальна дорога. Можна сюди заїхати, отут собі стати, розвернутися. І все. І збирати далі. Ну, то тут є що робити, я думаю. Трошки позбираю, тут походжу. Подивимося, що тут буде. Там далі я вже не поїду, далі пішком піду. Але тут можна стати собі. А зараз дивіться уважно.
Бачите, яка чиста водичка була. Просто прозора. Так, я тут збирав, там збираю, чую, хтось йде звітом. Я дивлюся, таєць йде з відром, з гребінкою. Я кажу: о, ти куди? Заблудився чи що? Він, о, типа, не в ту сторону. Пішов назад, коротше. Я так зрозумів, що їхній десь там бус з другої сторони заїхав. І вони там збирають. Я вже тоді навіть туди і не йду. Але там, де вони стали, і він сюди зайшов, це дуже далеко. Це капець як далеко. Я знаю, де вони стали. Ось. Тут ще я зібрав пів відра, там відро, пів кілограм 15-16 є. Коротше, все. Може, зараз обіду з другої сторони просто гляну, що робиться. Так, я десь там гребінку лишив, де знімав, йолки-палки. О, є гребіночка. Так, коротше. Прийшов я до машини. Що там у нас сьогодні виходить? Дуже мало. Ще тут три ящика. Ну, три повних ящика. Плюс-мінус 40 кілограм сьогодні. Не знаю, поїду ще гляну з там тої сторони, може, там щось ще зберу відерко, а може, вже й не зберу. Треба міняти район. В другу сторону десь їхати шукати. Тут і тайці вже все визбирали по кругу. Десь треба їхати, де їх ще не було. А де їх ще не було, хто його знає. Hey, how people stay here? Oh, five, four, five. Here. Я, тут така класна поляна, все визбирали. А here? You pick?
Two.
Ага, два ще там є.
Two, two.
Ясно, то ви ж тут все позбирали. Самі класні місця. І що? Ну, нема blåbär? <laughs>
Ah.
Ну, here, good blåbär here. Speak English?
Two, two, two.
Я не розумію англійську, ясно. Окей, ладно, добре, давай.
З ним англійською говорити безполезно, вони нічого не розуміють. Там, коротше, гора була класна, вони визбирали вже. Тут теж гора визбирали. Коротше, дві дуже гарних точки, але вони вже тут все побрили. Все. Можна їхати далі. Та я й думаю, що на сьогодні закінчимо нашу чорничну пригоду. 40 кілограм, ладно. Так що всім па-па.